Скільки ж буде коштувати відпочинок в Коблево в двадцять п'ятому році?
Ці.
Наприклад, ми обрали для себе базу відпочинку Агата Бріз, на території якої знаходиться два басейни, дорослий та дитячий поруч, що дуже зручно.
Взно.
Взагалі гарна доглянута територія, де багато сосен та альтанки для вашого відпочинку.
Ко.
Є парковка, кафе, де можна замовити готову їжу.
Жу.
Наприклад, нам запропонували новинки, які лише сьогодні ввели в меню. Що тут казати, ви самі все розумієте.
Шу.
Голубці, котлетки, пюрешечка, та це просто база.
За.
Але крім кафе, в кожному корпусі на першому поверсі є загальна кухня. Тому ви спокійно можете брати їжу з собою, готувати самі та не замовляти в кафе.
Кухня.
Тут вже хто як любить.
Тепер.
Тепер найцікавіше стосовно цін. Вони тут залежать від номера, а номера відрізняються лише кількістю осіб.
Піп.
Пишу вам ціни на двохмісний, трьохмісний та чотирьохмісний номер.
Пок.
Показую вам, що в номері є все необхідне для комфортного проживання. Плюс сам номер стильний, чистенький, тут все нове.
В.
Воно й зрозуміло, адже сама база Агата працює лише з двадцять першого року, тут апріорі все нове. Ще хочу показати, який класний майданчик є на території, де можуть пограти як діти, так і дорослі.
В.
І, звісно, важливо стосовно безпеки, на базі відпочинку Агата є укриття, показую вам його.
Лі. Го.
Знаєте, це чудове місце для сімейного відпочинку. Поїхати подалі від міської метушні та насолоджуватись кожною хвилиною тут.
Ні.
Залишаю вам посилання на нашу знахідку на базу відпочинку Агата, точна адреса якої Коблево, проспект Курортний, тридцять два.
Та.
Зберігайте.